Рік за роком, щоденно, щомиті, На життєвих дорогах повсюди Нас опікує ангел-хранитель, страж душі, захисник і заступник. Він невидимо слідує поруч і підтримку незриму дарує, надає безкорисливо поміч, направляє, втішає, пильнує, шле підказки, від лиха відводить, відганяє думок чорних зграї, вихідного собі не дозволить і відпусток ніколи не має. Не бувають самотніми люди, не самі ми долаємо сходи, адже з кожним пліч-опліч повсюди охоронець невидимий ходить. Вони поряд завжди, невідступно, та залежить від нас їхня сила, бо гріхами своїми бездумно ми ламаємо ангелам крила. Вони слабнуть, щось стиха шепочуть, а довкола тенета і пастки. Та знесилений ангел не може захищати від всіх негараздів. Чорні справи, думки непутящі і слова, яких краще не чути, пошук істини в лайці чи в пляшці, то для власного щастя отрута. І виховує доля нещадно, самотужки триматись не сила. Навіть ангел стає безпорадним, коли в нього поламані крила.